Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь сьогодні на Луцькому авторинку. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має можливості їздити по авторинках, там не має розуміння та часу самостійно шукати, звертайтесь, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду! Нісан Кашкай. Кашкайчик 11 рік, 1,5 дизель, 10450 вартість. Контакти бачимо, Bose комплектація. Тканинний салон, підігріви, клімат. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sorento. 10 рік, 2,2 дизель, 203 тисячі пробігу, ціна 14 300. Семимісна версія. Контакти бачимо. Автомобіль Швейцарія. <clears throat> Шкіряний салон. Гарна резина, фаркоп, парктроніки. Більше інформації уточнюйте. Kia Sportage. По опису автомобіль 2007 року. Двохлітровий дизельний двигун, пробіг 260 тисяч, коробка механічна, але є повний привід. Ціна 8800. Тут бачимо телефон, тканинний салон з фаркопом та парктроніками. Renault Kadjar. Так, Каджарик по опису у нас 16 рік, модельний 17, 1,5 дизель, 81 кВт, 119 тисяч кілометрів пробігу, ціна 14 400, контакти бачимо, коробка автоматична. По опису Тканинний салон, клімат-контроль, автоматична коробка. У нас вже покращений робот. Так, оригінальні диски, парктроніки, кого цікавить, телефонуйте. Є такий Touareg в класному кольорі, я, до речі, в перший раз бачу, такий темно-зелений. Шикарно виглядає на номерах. Це в нас є 2006 рік. З Німеччини дизельний на пневмопідвісці. Пробіг 258 тисяч заявлено, ціна 10 500. Контакти є. Класний шкіряний салон. Світлий шкіряний салон класний. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Kia Sorento. Так, Sorento. 13 рік, 124 пробігу, ціна 19 500, 2,2 дизель, повний привід, 145 кВт, автоматична коробка. Бачимо контакти. Пробіг пишуть оригінальний. Шкіряний салон, панорама. Кого цікавить, телефонуйте. Рестайловий Volkswagen Тігуан. Так, машинка 17-го року. Чистий 17 рік, пробіг у нас, тут дай Бог вичитати, без підфарбувань. Оригінальний пробіг 215 тисяч. Повний привід, 2,0 дизель. Так, 23 300 вартість. Контакти до власника Віктора є. Можете набирати, все вам розкажуть. Тканинний салон, клімат-контроль, підігріви. Більше інформації уточнюйте у власника. Renault Koleos. 9 рік, повний привід, автоматична коробка, 2,0 дизель на 110 кВт, ціна 11 500. Контакти 095 82 72 124. На оригінальних дисках ще добротна резина, шкіряний салон, клімат-контроль, панорама, гарні комплектації. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai iX35. Так, автоматична коробка, повний привід. Це у нас 2.0 дизель, 15 рік в максимальній комплектації. Пробіг пишуть оригінальний 200 тисяч, ціна 16 250. Контакти бачимо.
Шкіряний салон, клімат-контроль, панорама, парктроніки, класні диски. Кого цікавить, телефонуйте. Mitsubishi Outlander. 12 рік, 2,2 дизель, 218 пробігу, автоматична коробка, ціна 11 800. Бачимо контакти. Комбінований салон, кондиціонер. Кого цікавить, телефонуйте. Нісан кашкай в класному кольорі. Семимісний. Це 11 рік, 1,5 дизеля в рідній фарбі, 226 пробігу, ціна 10 700. Бачимо контакти. Тканинний салон, клімат-контроль. Кого цікавить, телефонуйте. Audi Q5. 13 рік, 2,0 бензин, 106 тисяч пробігу, ціна 14 850. Значить, контакти також видно, він-код фіксую. Шкіряний салончик, панорамний дах. Кого цікавить, телефонуйте. Kia Sportage. 14 рік, 2.0 дизель, 164 пробігу, ціна 17 700. Без підфарбувань, є комплект резини. Контактна інформація ось тут. Так, шкіряний салон, автоматична коробка передач. Hyundai iX35. Так, 14 рік, модельний 15, 2.0 дизель, повний привід, 135 кВт, автоматична коробка, без підфарбувань, 120 тисяч, 129 тисяч пробігу. Ціна 17 тисяч доларів, бачимо контакти. Є сервісна історія. В гарному кольорі. Так, шкіряний салон бачимо, клімат-контроль, панорама. Більше інформації уточнюйте. Audi Q5. По опису Так, 15 рік, 3.0 дизель квадро, S-Line, 190 пробігу, клімат-контроль, панорамний дах, підігрів сидінь, обдув сидінь, електросидіння з пам'яттю, сліпі зони, камера заднього огляду, контакти для уточнення інформації ось тут, VIN-код ось тут. Пробіг заявлений 190 тисяч. SQ5, коричневий шкіряний салон. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію від власника. Нісан кашкай. Так, Кашкайчик 13 рік, 1.6 дизель, 187 пробігу, ціна 13 400, камера 360, панорама, навігація, комбінований салон. Контакти є. Кого цікавить, телефонуйте. Peugeot 3008. Чорний колір. Це 20 рік, 1.5 дизель, 150 пробігу, ціна 21 800 доларів, в рідній фарбі з оригінальним пробігом. Контакти 066 62 54 140. Так, VIN-код фіксуємо. Так, тканинний салон. Бачимо. Парктроніки, форкоп. Кого цікавить, телефонуйте. Hyundai Santa Fe. 2008 рік, 2.2 дизель, 7 місць, максимальна комплектація. Вартість автомобіля 10 тисяч доларів, контакти є. 287 пробіг. Згідно опису. Шкіряний салон. Клімат-контроль. Volvo XC90. Так, по автомобілю 10 рік, 2.4 дизель, 269 пробігу. Пробіг пишуть рідний, 7-місна версія. 16 900 вартість автомобіля. Ось тут контакти до власника. VIN-код, можливо, сфокусує. Шкіряний салон. Бачу, є сервісна історія.
Нісан Кашкай. Кашкайчик, 10 рік, 1,5 дизель, акустика Bose, панорама, ксенон, шкіра, 10 200 ціна. Контакти ось тут. Шкіряний салон, підігріви, клімат-контроль, коробка механічна. Audi Q5. 16 рік, 2,0 бензин. Максимальна комплектація 177 пробігу. Контакти для уточнення інформації бачимо. VIN-код фіксую. Кого цікавить, телефонуйте. Більше інформації уточнюйте. Світлий шкіряний салон, панорама, парктроніки, камера заднього огляду. Гарно, свіженько виглядає. Ще раз фіксую інформацію. Тут крапочка. Можливо, це 17700, а не пробіг. Ну, потрібно уточнювати. Контакти ще раз фіксую. По VIN-коду можете пробити пробіг і пошкодження на аукціону. Виглядає класно. Renault Koleos. 12 рік, 2.0 дизель, 236 пробігу, ціна 11 700. Автомобіль з Швейцарії, бачимо контакти, є вся сервісна історія. Тканинний салон, клімат-контроль. На оригінальних дисках, кого цікавить, телефонуйте. Нісан Кашкай. 11 модельний рік, 2.0 дизель, автоматична коробка, шкіряний салон, ксенон, без підфарбувань, ціна 11 700. Контакти є. Він код погано фіксується, панорамний дах. Так, заглянемо по салону. Шкіряний салон, підігріви, повний привід, клімат, автоматична коробка. Класна комплектація, безключовий доступ. Кого цікавить, телефонуйте до власника.